Доброго дня всім! Раді вітати вас в стінах Музею мистецтв, картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Сьогодні у нас виставка «Дебют». Вперше в Кропивницькому представляються роботи молодої художниці Тетяни Сніжкової. І виставка має таку гарну назву «Україна починається з тебе». Тетяна, вона не є нашою землячкою, але тим не менш її життя зараз пов'язано з Кропивницьким. І ці роботи стають таким, ну, першою сходинкою можливої подальшої кар'єри мистецької. Я із задоволенням надаю слово кураторці сьогоднішньої виставки Ірині Лягу, науковій співробітниці нашого музею. Будь ласка.
Дякую і всіх вітаю на нашому такому мистецькому вернісажі. Я коли писала прес-реліз, готувалася, ще уточнювала, ну, там деякі уточнення були, знаєте, мурахи бігли по шкірі, тому що це, ця виставка – це ще одна історія успіху, тому що дівчинка приїхала до нас там, де зараз дуже гаряче. Вона, ну, не зовсім до нас, вона з сусідньої області з родиною знайшли свій захисток. Але дівчинка не побоялась, вона продовжує писати. І завдяки людям, завдяки одній людині, яка така дуже наполеглива, і ми мали честь відкривати її виставку також першу дебютну в цьому залі. Тож я хочу надати слово наставниці, художниці Соколовській Маріні.
Марина знімає.
По-перше, хочу сказати ура! У нас все вийшло. Я тебе вітаю. Я так трималась, <laughs> думала, не буду. Для мене це дуже було важливо. І ми, я цього дуже сильно прагнула. Я, по-перше, хочу сказати дякую величезній команді Музею мистецтв, галереї. Ви неймовірні, ви такі круті. Я вам дуже вдячна. Ви надаєте просто ом, продвигання у світ е, дуже талановитих людей, дітей, ну, усіх. І це неймовірно круто, класно. Дякую вам за все і за те, що ви робите, за вашу роботу. Ну, величезне дякую. І я навіть не сумніваюся, що ми ще будемо з вами <laughs> співпрацювати, тому що, ну, дітей багато, але не всі їх бачать, тому що хтось соромиться, хтось Вважаю, що його роботи не дуже такі, щоб їх показувати комусь. Але я думаю, що, ну, кожен достойний того, щоб їх побачили. А, я ще раз повторю, що це для мене було дуже важливо. І коли Тетяна до мене звернулась, вона почала писати картини, і вона почала звертатись, а як, а що, а підскажи, а підкоректуй, а ну і те. І я їй відразу тоді сказала, що я не буду тобі казати, якщо хочеш від мене чути правду, я не буду казати, що там щось так прямо класно, коли воно не класно. Вона зі мною погодилась, але там були ще моменти і сльоз, і розчарування, але ми це все перемогли. Я дуже рада, що в неї, незважаючи на її юний вік, вона переборола себе і переборола свої страхи і сумніви, і все ж таки прислухалася. І результат ми бачимо на її чудових роботах, там, де я, ну, я бачу ріст, тому що з тих робіт, що е, були перші, вони були інші. А зараз її ріст, він відчувається і дуже сильно. І я сподіваюся, що ти не зупинишся, ти будеш рух, рухатись далі і далі і розвиватись. Е, хочу тобі дуже подякувати е, в тому, що ти дуже наполеглива. І навіть якщо в тебе щось не виходило, ти все одно йшла до своєї мрії, до своєї мети і працювала над собою. Для тебе підготувала подарунок. Я хочу подарувати тобі ще нові матеріали для твого розвитку. Так як ти акрил вже опанувала, ти його розвиваєш, тому я хочу, щоб ти ще опанувала акварель. Ця техніка, вона не є легкою, ті, хто знають, знавці, вони тобі скажуть. Тому це буде для тебе ще такий ріст і розвиток в твоїй творчості. Тримай, це тобі. Дякую.
Також хотілося б ще до привітального слова запросити художника, члена Національної спілки художників України, завідувача цієї галереї Анатолія Кімнатного.
Так, дійсно, коли відкривається перша виставка в житті, то це дуже хвилююча подія, правда? Я, я тобі співчуваю трохи, тому що я пам'ятаю свою першу виставку, я був вже старшого віку, але це було дуже страшно, особливо коли тут камери, фотоапарати, і тебе щось запитують, треба щось розповідати, а не просто показати свою роботу. Але це, це дуже гарна подія, я тебе вітаю з З першою виставкою. От я пам'ятаю, що коли я провів свою першу виставку, мені потім весь час хотілося іще, іще, іще нову виставку, потім через рік, через два. Тому це такий, ну, гарний стимул для того, щоб працювати і е, розвиватися далі. Ну і хочу відмітити, що у тебе дуже такий ґрунтовний підхід, як у справжньої художниці, у тебе всі роботи на полотні, це дуже класно. І, ну, це вже говорить про серйозний такий підхід до цієї справи. Тому я тебе вітаю і бажаю, щоб ця виставка, вона перша в твоєму житті, але далеко не остання.
Дякуємо.
Ну і ще б хотілося зараз тут почути саме найріднішу людину. І підтримка, і, мабуть, якби не мама, тому що я вважаю, що підтримка батьків тут також велику роль грає, тому запрошуємо ще до слова маму художниці Альону Сніжкову.
Да. Я дуже хвилююся. Я дуже задоволена, що в мене така талановита дитина, що вона змогла сама намалювати. Дякую всім за таку підтримку.
Дякуємо вам, що ви підтримуєте. Якщо б не ви, ну, мабуть, не було б цього чуда, цієї творчості.
Так.
Розкажіть нам, де ви зберігаєте ці роботи?
В нас вдома вони всі висять на стіні, все на видному місці, все дуже гарно. А зараз зараз там пусто <laughs> і нема жодної картини.
Ну так, це є стимулом, щоб заповнити цей...
Так, да. Так, вона буде надалі малювати, буде далі розвиватися.
Скажіть, а ну от, е, які сюжети? Вона з вами радиться, чи сама обирає, чи
Підтримуємо, що вона їй подобається, ми її підтримуємо. Дякую великій Марині Сергіївні Соколовській, що вона так підтримала дитину, допомогла.
ну, ви її куп... Хто полотна купує?
Ми, <laughs> батьки.
Батьки, вашої фарби також, так?
Так, фарби, все, пензлики, ну, все ми купуємо для того, щоб вона могла розвиватися далі.
Дякую.
Дякуємо.
Ну і, звичайно ж, ми хочемо ще ж почути нашу художницю, авторку. Ну і давайте надамо, привітаємо Тетяну Сніжкову.
Е, Дякую. По-перше, я хочу по- сказати дякую, подякувати моїй наставниці Соколовській Марині Сергіївні за те, що підтримувала мене, за те, що допомагала та коректувала мені, е, мене. Е, Ще хочу подякувати своїм батькам, що в такий тяжкий час вони зм- е, змогли дати мені е, матеріали та е, допомагали мені робити, підтримували мене. А ще дуже хочу подякувати вам, вашій компанії та всьому музею, що дали мені змогу показати картини світу.
Е, Та в знак подяки я хочу подарувати вам три картини. Це «Вовчу пару», це моя друга картина, е, яку я намалювала. Е, Ще хочу подарувати «Захід сонця», це цю картину я малювала з подругою. Е, А також я хочу подарувати е, Україну. Це, е, це картина, яку я малювала, ос- е, яку я писала останньою. Це моя остання робота.
Картина, яка дала назву нашій виставці, так?
Крайня. Так.
«Україна починається з тебе».
Так.
А розкажи, будь ласка, тут є там собака, є, ти це, це, це знайомі тобі тваринки?
Котики.
Чи ти з когось писала, чи це просто...
О, ну, я бачила багато ідей, і я їх, са- я їх з'єднувала, щоб е, можна було писати багато картин. Я брала дуже багато ідей, і з кожної ідеї брала потрішки і з'єднувала їх. Могла ще свого додати або своїх тваринок додати.
А чому гуашеві фарби? Це тобі подобається гуашевими чи
Е, тільки не гуашевими, а акриловими.
акриловими, да?
Е, так, мені дуже по- сподобалося га- малювати акриловими фарбами.
Добре. Ну і такі ти хотіла саме на полотні, так?
Е, так, я дуже багато малювала на паперу, і потім, коли батьки змогли мені купити холст та е, полотно та фарби, е, я була дуже рада малювати на полотні.
А скажи, ти довго одну картину малюєш чи ні?
Е, ну, взагалом це може зайняти від двох годин до дня двох.
Тобто це від натхнення, так?
Так.
Вовча пара — це почалось наше знайомство з творчістю Тетяни, тому що ми робили виставку до Дня закоханих, і Тетяна надала цю роботу. І потім вже пішли інші виставки, і вже були інші роботи. Ну а сьогодні ми вже маємо цілу персональну виставку.
Тож дякуємо тобі, Тетяно.
Дякую.
Будь ласка.
<laughs> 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 Ну, бачите, людина підійшла дуже ем, виважено до цієї виставки, як справжній професіонал.
<laughs> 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 <laughs>
Дуже гарно все розказала, гарно вбралася. Це такий підхід вже, знаєте, професійний, це перший такий крок. А художнику що важливо? Художнику важливо, щоб роботи висіли не вдома, а роботи були в, на вернісажах, щоб їх бачили люди, щоб приходили відвідувачі, поряд інші роботи. Вже відбувається певний такий стимул працювати, поряд професійні художники, поряд дитячі роботи. У нас скоро тут буде відкриватися ще виставка дитячих робіт, виставка у вікні. Тобто такий йде своєрідний ріст, і це, це добре, це гарно. І
Хай це пусте місце, яке залишилось вдома, заповнюється новими роботами, а ми залюбки даруємо на згадку про виставку, яка відкрилась в стінах музею. Це афішка «Україна починається з тебе», наш буклетик про наш музей, щоб в тебе була гарна пам'ять на згадку про те, що саме перша твоя виставка відкрилась в музеї. Раджу тобі вже вести такий перелік, що перша виставка відкрилась там і три роботи з моєї виставки. Зроби собі поміточку, я залишила в музеї мистецтв. І вже ти будеш вести такий каталог, де твої роботи перебувають, де б ти кому б не дарувала з, з цієї виставки або інші роботи. І ти будеш вже знати, з твої роботи роз'їдуться по всьому світу, по всій Україні. Це здорово, це буде популяризація твоєї творчості, це буде стимул для тебе, тому що вже можна буде порівнювати роботи. Марина каже, що є ріст професійний, далі вже можна буде дивитися, а там і там, і там. Тому е, вітаємо тебе з відкриттям виставки, вітаємо нас всіх з відкриттям виставки. Ми дуже е, ми завжди йдемо на зустріч і відкриваємо. Колись нас за це навіть ругали, що ми відкривали дитячі виставки, але це здорово і це дуже гарний стимул для дітей, для творчих особистостей, тому що такі вернісажі потрібні. А ми бажаємо тобі е, творчих успіхів, подальших успіхів в навчанні, тому що ти ще вчишся, це дуже е, головне для тебе, мабуть, на першому місці повинна бути і творчість, і навчання в школі. Доброго здоров'я, нам всім перемоги, а тобі, щоб здійснилися всі твої бажання і мрії, і якнаймога швидше нам всім був мир. Тож, все, дякуємо вам.